Дивіться, добрий день, посиличка Долинське, але з, з відразу з ситуацією. З ситуацією, про яку я розповідав неоднократно, це вага коробочки 35 кг. Дивіться, із-за того, що вага коробочки 35 кг, людині сказали, ставити її на піддон і організували оренду піддона. А якби був ящик 30 кг, навіть з цими самими габаритами була б доставка 180 кг. кілограм. От бачите, 5 кілограм зайвої ваги. Поїхали вже набагато дорожче. Тобто старайтесь зробити посилки в районі 30 до 30. Тоді буде все ідеально і буде вам найдешевша доставка, і ви будете просто посміхатися від тої суми, яку, за яку вам вийшло відправити даний матеріал. Понимаєте? Зараз розпакуємо все, як завжди, з циферками, все як завжди розкажемо. Порахуємо, не як завжди, а як останнім часом, бо, як завжди, це я трошки прибрехав. правда? профилы на попали. Сейчас вот а такой вот алюминий профиль у нас 70 гривен килограмм. Решта, в принципе, тут идет алюминий обычный, он по 50 гривен кило. Так, алюминий. Стоять. 7-800. 7-800. Профиль. 400 грамм. Так, далі давайте, дивитися. Що тут у нас? Аналізи. Аналізи поробимо в кінці. А далі у нас йде алюміній електротехнічний, але з великою помилкою. Да? Чому з помилкою? Тому що деякі речі, такі як оці ось штучки, вони не проходять в алюміній електротехнічний. Оця ось защита поддона, чи що воно таке, воно також не туди. З обладнання, з магнітофонів, з програвачів не туди. Оце ось не туди. Ну нічого, таке буває з конденсаторів оці ось штучки, це звичайнісінький алюміній. Чайник туди. Якщо у вас навіть будуть помилки, ми їх допоможемо виправити. Не будемо ми кричати, що у вас там трошечки було чогось не того, і воно буде рахуватися, як звичайний. Ну, по суті, там маленькі недоработки є, на те ми можемо не звернути увагу. 4900 алюміній електроте. А де він отут? Угу. І ще до звичайного алюмінія треба дописати. До звичайного алюминия еще кіло 300. Mm, да, да. Так. Тут у нас моя улюбленная тема. Мелкие кучери. Нехромчики. Подобається мне страшно это мілке разбирать. Мелкие, ніхроми, А что ж, ничего не сделаешь. Такая у нас работа. Так, грудяшка. 320 гривень на сьогоднішній день. Вся в ряд. 6 кг вага. Полетіла. Алюмінієвий профіль. Треба дописати. По 70, 4 кілограми. Ось тут от електротех без зауважень. Але оця труба це трошечки не відтуда, так? Да? Mm -hmm. Це ж не та трубка. Mm -mm. Защитна трубка високовольтна, вона йде в електрики. Ця не проходить. Так, 2800 електрики і 100 грамів обичного. Так. Що в нас далі тут заховано? Ну, далі тут самина. От дивіться, іще раз передивіться, що входить в оцей сам. Бачите, це, можна сказати, це білий, дуже важкий метал. Він, мабуть, вдвічі важчий від звичайного алюмінія. 3 кілограми саме. І латунька. Латунька, глянеш, прикольна штука, це біла латунь. Да? Латунь покрита нікелем. Але нормально, все це прийомний. Латунь 2200. Латунь 2200. Еще же у нас тут по анализам. А помощник выключился. Это может быть за анализ, что они такие легкие. А -а -а. Анализ у нас сажевый фильтр. Больше всего, что это вообще взагали... вантаживка. Сейчас сделаем. Дивіться, по каталізаторам ми працюємо, там все зрозуміло. А сажові фільтри, вони частіше за все, або пусті, або пусті, або напилення чисто. Давай, о, блядь, не те нажав. Або пусті, або напилення чисто знизу, або зверху, так? Да? Що ми тут побачимо? Абсолютно пустий. Я так розумію, що це з якоїсь вантажівки. Люди часто думають, що там щось є. Бачите, з цієї сторони трошечки щось є, але то все, в принципі, Чи пухати, що там оті краплинки, бачите? Цифри перві три ряда, повинні вимірюватися в тисячах, а не в десятках. Отака от, от штука цей. Саживий. Ну і моя улюблена штучка мілкий ніхром. Дивіться, як ми поступаємо з мілким ніхромом. Зараз вам поділюсь секрет, секретом. Тут загальної ваги 800 грам, 800 грам. Зараз ми підійшли, перевірили. Магнітом. Немагнітне, вже е, великий шанс на успіх ми маємо. І далі пробігаємо просто спектрометром. 56. -й. Він зачасту і йде 56, -й, тому ми особливо і не заморачуємося. Тобто, мілкий, значить, 56-й. Не знаю, правильний це підхід чи неправильний, ось попався 78. -й. Але ділити цю всю мілку штуку, причому, е якщо воно там ще і все переженилось між собою, от просто глянь, бач, Наскільки воно все між собою перекручене, це потрібно, мабуть, година часу і година нормального робочого часу, яка не коштує зараз вже 50 копійок, да? ну, я образно кажу. 800 грамів ніхром 60 Так що отакий от, от у нас підхід. Звичайно, якщо він крупний, якщо е легко перевіряється, якщо він не скручений в одну свадьбу, то без питань ми його поділимо на 80-ку-60-ку. А якщо ж воно все в кучі, то немає сенсу цим займатися. Ну, Просто це економічно невигідно. Так, в принципі, посилочку ми закінчили. Залишилося почекати тільки суму, яка вийде за посилку. Дивіться, по каталізаторам. Ви відправили, ми перевірили, зробили аналіз. Якщо вас не влаштовує, ви можете просто нам повідомити і ми зробимо повернення. От такі от справи по каталізатору. Тобто, сажеві взагалі не відправляйте, будь ласка. Там дуже багато моментів. Дивіться, сума поданій посилочки вийшла 3965 гривень. Нормально, не нормально, як є. Тобто Ніхто ж не требує, щоб всі посилки були сумасшедші або мілкі. Кожен відправляє посилку по своїм можливостям. Так що дякую за увагу. Біжіть в гаражик, пакуйте посилочку, а я чекатиму на неї.